Боротьба з білокрилкою максимально важка, тому що її личинки покриті щитком, який дуже гарно їх захищає під листком. Тобто шкідливість наносять не оті біленькі метелики максимально, а шкідливість максимально наносять личинки. Вони сидять під листям, вони малесенькі. Спочатку вони взагалі прозорі, потім вони злегка жовтуваті, е, діа, там, розміром там, половина, половина міліметра, там, нуль цілих п'ять десятих міліметра, нуль цілих три десятих міліметра, тобто вони практично невидимі. Одна, один метелик, оцей білий противний, відкладає сто п'ятдесят яєць. Тобто їх ну, просто мільйони. Є цілі прям якісь вихрі білокрилок, на нивках вони літають, там де тепличні комплекси, їх там розмножуються, прям заходиш, вони летять везде. І спочатку вони поселяються на бур'янах, спочатку сезону, потім переходять на городні культури, починаючи з капусти, потім переходять і на огурчики, і на помідорчики, і на перчики, і везде вони є ці білокрилки, скотиняки. І боротьба з ними якраз і в тому і важка, що личинка як щитівка, а метелик має таку форму лусочок, яку може скинути. Тобто ні один метелик не може скинути з себе один раз луски і потім по другому кругу ще жити. Зазвичай, якщо на метелика потрапляє якась отрута, то він зразу гине. Ну, типу, якщо ми з ними боремося, ну от білан капустяна, якщо попадає на біланчиків, то все. І е, хочу розказати про ряд препаратів. Теппекі. Теппекі був придуманий на білокрилку. Е, я е, хочу дати від себе таку рекомендацію, що на початку сезону, коли ще маленькі капусточки, е, помідорчики, огурчики, полити їх системними препаратами для того, щоб вони з середини стали вже отруйними для тих білокрилок. Це може бути як тіометоксан, це діюча речовина тіометоксан, це актара. Але актара рухається, актара рухається і вверх, і вниз, або імідаклоприд, це конфідор, антихрущ, антигусінь, це той, який рухається тільки догори. Тобто, таким чином, середина, ну, сама рослина стане отруйною для білокрилки. Обробляємо теппекі, проливаємо актара або актара, або антихрущ. Треба не пожлобитися, дати трошки більше. Наприклад, актари двадцять грамів на десять літрів води, конфідору десять мілілітрів на десять літрів води. Може бути престиж, престижом можна полити теж проти білокрилки буде хорошо, може в когось лишився, хто обробляв картоплю. Престижа десь буде п'ять мілілітрів на десять літрів води, бо там сімсот імідаклопріда в складі, а так зазвичай двісті в конфідорі. І таким чином ми її робимо. Гарно треба пробризкувати з нижньої сторони листка. Це теж дуже важливо. І є такий сілкер, це клей, я про нього вже розповідала, подивіться попередні. Сілкер склеює крильця білокрилки, це такий механічний захист від неї. Якщо гарно знизу обробити, теж можна їх контролювати. Вертимек як варіант. Здорових всім рослин!